Знаєте, я б і не згадала, чому ми з подругою на стільки років перестали спілкуватися, якби вона мені не нагадала той вечір. Але вона не просто згадала, а вирішила мене обвинуватити в тому, що з нею сталося. Отож, тридцять років тому Оксана мене знайомила зі своїм нареченим. Я пригадала, що хлопець мені не сподобався, але Оксана так біля нього сяяла і ще й мені казала, щоб я була дружкою у неї на весіллі, тому я пішла на те знайомство. Хлопець і справді був гарним, доки не відкривав рота. Справа в тому, що я астматик і не переношу дим. На моє прохання не палити біля мене хлопець не зреагував, тому мені довелося встати і піти на вулицю, поки він дмухав на Оксану. Вернулася я тільки тоді, коли офіціант приніс замовлення. І я зрозуміла, що мені принесли не те, що я хотіла, але Артур сказав мені, що замовив те, що їдять усі. Коли ж я сказала офіціантові забрати страву, то він почав говорити Оксані, що йому не подобаються капризні жінки, і добре, що вона у нього не така. Я замовила собі іншу страву, бо я просто терпіти не можу огірки, і намагалася підтримати якось розмову. Артур казав, що він займається інвестиціями і дуже наполегливо мені казав зробити страховий поліс на себе і родину, а він дасть від себе хорошу знижку.